Завдяки цій методиці Джоан Роулінг, авторка Гаррі Поттера, змогла заробити 1,1 мільярд доларів. І справа не в книзі. Завдяки цій методиці ви зможете як збільшити продажі, так і масштабувати свій бізнес просто, легко, швидко, без позик, кредитів, інвестицій, без зв'язків у будь-якій галузі. Байдуже, де ваш бізнес знаходиться, у місті мільйоннику чи в провінції. Вам не потрібно наймати для цього професіоналів, сильних і дорогих менеджерів. Вам не потрібно навіть мати багаторічний досвід. Ця методика ідеально підходить і великому, і середньому, і навіть малому бізнесу. Що це за методика, дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найважливіше, а поки ставте лайк, підписуйтесь на канал. Починаємо. Методика, яку ми розберемо, складається із 5 етапів. Перший етап – у вас повинен бути масовий продукт. Що я маю на увазі, коли кажу масовий продукт? Це такий продукт, який бажає придбати велика кількість людей. Чому важливо продавати саме масовий продукт? Тому що він забезпечить вам велику кількість покупок, а отже, великий об'єм продаж. Великий об'єм продаж забезпечить вам великий дохід, а отже і прибуток, який ви будете далі вкладати у розвиток свого підприємства, а отже, зможете масштабуватись. У Джоан Роулінг книга «Гаррі Поттер» якраз і виявилась масовим продуктом, який придбала велика кількість людей. Ви можете сказати, книга – це одне, а в житті з реальним товаром все зовсім інакше. Якщо продукт масовий, то вже є багато конкурентів, які його продають. Якщо є багато конкурентів, то дуже ймовірно, що націнка на такий продукт буде занижена, а отже, заробити щось на його продажі буде дуже складно. Це правда. В дійсності, у більшості випадків масовий продукт хоч і користується попитом серед покупців, але так як велика кількість бажаючих на ньому заробити, то ціна на такий продукт починає знижуватись, так як кожен конкурент намагається привернути увагу клієнта до себе, і один із найефективніших способів це зробити – знизити ціну. І тим самим викопує яму під собою. Чому я так кажу? Бо хоч і кількість клієнтів через зниження цін у них справді збільшується, але хто виграв від цього? Звісно ж, клієнт і ще великий бізнес. Чому великий бізнес, якщо він теж повинен знижувати націнку, а отже опиняється у тих же умовах, що і його конкуренти? Справа в тому, що великий бізнес може собі це дозволити за рахунок великого об'єму продаж. Якщо є великий об'єм продаж, навіть при низькій націнці прибуток буде великим. І в той час, поки великий бізнес буде на цьому заробляти, малий бізнес так недоотримуватиме прибуток і не зможе покривати свої витрати, почне сам себе з'їдати і рано чи пізно закриється. А потім його клієнти перейдуть до великого бізнесу і почнуть йому приносити гроші. То як все ж таки продавати масовий продукт, якщо конкуренція велика, малому бізнесу вона точно не на руку? Відповідь на це питання у наступному етапі. Другий етап – виділіть свій продукт. І дійсно, якщо ви будете продавати нехай масовий, але такий же продукт, як і всі продають, то все, що вам залишається, Це конкурувати ціною. Щоб уникнути конкуренції, при цьому продавати масовий продукт, потрібно відбудуватись від конкурентів. Як? Брендуйте свій продукт. Щоб краще зрозуміти, що я маю на увазі, приведу приклад. Думаю, ви не раз помічали на полицях супермаркетів товари власної торгової марки. Наприклад, борошно. По суті, борошно – це є масовий продукт, велика кількість людей його купує. Але якщо б усі продавці продавали одне й те саме найменування товару однієї торгової марки, то довелось би конкурувати ціною. Але якщо ви випускаєте борошно власної торгівельної марки, ви створюєте новий продукт і тим самим виходите за межі конкуренції. При цьому ви продовжуєте продавати масовий продукт. Книга Джоан Роулінг якраз і є унікальним продуктом, при тому, що вона написана у досить популярному жанрі, у якому й так багато літератури. Проте один лише продукт, навіть якщо він масовий, має свою межу. Є обмежена кількість людей, які купляють його. Це означає, що рано чи пізно ваш заробіток на цьому продукті спочатку знизиться, а потім припиниться взагалі. Це якщо ми кажемо про продукт, який можна споживати один раз. Наприклад, книгу. Ви купили її один раз, прочитали і вдруге ви її купувати не будете для себе. Хіба що комусь в подарунок. Дещо краща ситуація у продуктів, які купують регулярно. Тобто на таких продуктах ви зароблятимете стабільно, але й тут є обмеження у кількості людей, які його купляють. Обмеження у цільовій аудиторії покупців, які купують цей продукт. Ну не купуватиме господиня 10 пачок борошна кожного дня, якщо для її сім'ї достатньо 2-3 пачки на тиждень. Ось де ліміт у продуктах, які купують регулярно. І це стосується не тільки продуктів харчування. Проте є ситуація, коли цей ліміт можна обійти. Можна зробити так, щоб ваш продукт купували частіше, не витративши ні копійки на рекламу, акції чи взагалі на бонуси. Про те, як це зробити, я розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться, бо у ньому я розкриваю дуже потужний інструмент, який, до речі, вашим конкурентам скопіювати буде практично неможливо. Але якщо у вашій ситуації ліміт по кількості покупок обійти не вдасться, тоді ми застосовуємо ще один дуже потужний інструмент, який може в рази збільшити кількість покупок вашого продукту. Що це за інструмент? Про це у наступному етапі. Третій етап – розширюйте цільову аудиторію клієнтів. Це якраз і виявилось тим потужним інструментом, який сильно збільшив статки авторки Гаррі Поттера. Яким чином? На основі книг про Гаррі Поттера було знято фільми, створено комп'ютерні ігри та було випущено багато інших продуктів, які годі й перелічувати. Що відбулось далі? Книги зібрали одну цільову аудиторію покупців, фільми іншу, ігри ще іншу. Тобто кожен новий продукт генерує нову цільову аудиторію покупців, А отже й продажі. Давайте поясню ще простіше. Візьмемо схожу ситуацію. Василь Іванович – письменник і написав книгу, яка стала бестселером. Його аудиторія покупців становить 1 мільйон читачів, тих, хто вже придбав його книгу. Далі, за мотивами його книги, було знято фільм, який зібрав аудиторію ще 2 мільйони глядачів. Потім, за мотивами книги, було створено комп'ютерну гру, яку придбали ще 1 мільйон гравців. Якщо б Василь Іванович тільки зупинився на книзі, то кількість його клієнтів становила б 1 мільйон. Але коли він погодився на зйомку фільму і випуск гри, то його цільова аудиторія розширилась до 5 мільйонів покупців, тобто збільшилась у 5 разів. А отже, настільки ж сильно зросли доходи Василя Івановича. І це я лише назвав 3 додаткових продукти, а їх може бути в рази більше. Так, звісно ж, не у кожному випадку кількість клієнтів і кількість продаж зростатиме у стільки ж разів, як у цьому прикладі, але тим не менше, кожен новий продукт формуватиме нову клієнтську базу, яка його купуватиме. І навіть це ще не все. Хочете витиснути ще більше з цього інструменту, отримати дуже лояльних клієнтів і ще збільшити кількість покупок мінімум у 2 рази. Тоді кожній своїй аудиторії клієнтів пропонуйте інший свій продукт. Наприклад, чому покупцям книги не піти глянути фільм в кінотеатр? Чи, наприклад, любителям комп'ютерних ігор не придбати книгу? І не потрібно буде витрачати величезні бюджети на рекламу, бо ваші клієнти і так вже довіряють вам, вони вже купляли у вас, а отже з високою ймовірністю придбають інший ваш продукт. Вам може здатись, ну, це у випадку з книгою так спрацювало. А як це спрацює у реальному бізнесі, де продають реальні товари, наприклад? Давайте розглянемо приклад товару, який максимально далекий від книги. Візьмемо класичний повсякденний товар, теж борошно, про яке ми вже сьогодні говорили. Наприклад, у вас точка на продовольчому ринку. Ваші клієнти – покупці ринку, і то не всі, тільки ті, хто бажає придбати борошно на вагу, наприклад. Але ж це саме борошно можна продавати гуртовим покупцям, наприклад, пекарням, тим же роздрібним магазинам чи навіть тим же продавцям на ринку. І це мало того, що забезпечить вас великими об'ємами продаж, але ще й регулярністю покупок. Так, етап із розширення клієнтської бази виглядає дуже привабливо, але якщо ви не пройдете ще один етап, то будете дуже довго збирати клієнтську базу. А навіть якщо і зберете, то вона буде в десятки разів меншою, ніж могла би бути, якщо б ви пройшли цей етап. Що це за етап? Четвертий етап – знайти того, у кого є доступ до великої клієнтської бази. Одна ця дія відкриває вам доступ до сотень тисяч і навіть мільйонів своїх покупців. Всього одна дія, і ваш продукт продається по всій країні або ж навіть в усьому світі. Це й трапилось з Джоан Роулінг. Саме завдяки тому, що вона скооперувалась із потужним видавництвом, одним із найбільших концернів з виробництва фільмів та телесеріалів, її продукт отримав доступ до величезної Багатомільйонної аудиторії читачів і глядачів, а отже, й покупців продукту. Ви можете сказати: ні, це заслуга тільки Роулінг, бо саме вона написала цю історію. Отже, уся суть в цікавій історії, яка сподобалась людям. Тоді у мене зустрічне запитання: а як би ця історія сподобалась людям, якщо б вони просто-напросто не дізнались про цю історію? Якщо б вони не дізнались цю історію, то й не прочитали б. А якщо б не прочитали, то не зрозуміли б, наскільки ця історія є цікавою. Так само і з будь-яким іншим продуктом. Якщо ви не забезпечите своєму продукту вихід до цільової аудиторії, то про нього ніхто не дізнається, отже ніхто не придбає і ви на цьому нічого не заробите. І навпаки, якщо ви забезпечите своєму продукту вихід до величезної аудиторії, то величезна кількість людей дізнається про нього, а отже велика кількість людей придбає ваш продукт і ви зробите на цьому мільйони, мільярди, як і Роулінг. Сам продукт, звісно, важливий, але яким би якісним, потрібним він не був, якщо про нього ми не знаємо, цінність рівна нулю. Тоді може виникнути наступне питання: а як, продаючи класичний товар чи класичні послуги, розширити клієнтську базу, щоб мій продукт так само мільйони покупців купували? Давайте розглянемо, як це зробити на прикладі того ж борошна. Якщо ви продаватимете борошно на ринку, то це один дохід і одна кількість покупців. Але якщо ви продаєте борошно великим мережам супермаркетів і навіть великим кондитерським фабрикам, то це цифри, які вимірюються, якщо не мільярдами, то десятками і сотнями мільйонів точно. Думаю, до цього моменту у вас могло виникнути питання: але ж як вийти на такий рівень? Це ж нереально ось так одразу прийти, запропонувати і почати працювати із великими мережами чи виробниками. Мені просто вкажуть на двері. Абсолютно вірно. Усе це не зможе реалізуватись без поступового переходу від невеличких клієнтів і малих покупок до великих клієнтів і великих покупок. Але й це зробити непросто. На ринку стільки пропозицій, що ваша може просто розчинитись на фоні усіх інших. То як же бути? Потрібно зробити те, що я скажу у наступному етапі. П'ятий етап – зробіть свій продукт затребуваним у покупців. Не цікавим, не геніальним, а затребуваним. Що означає затребуваний продукт? Це такий, який вирішує конкретні проблеми клієнта із максимально вигідними умовами для нього. Щоб це зробити, вам для початку потрібно вияснити, а що ж хоче ваш клієнт. Про те, як це вияснити, є окреме відео. Посилання на нього з'явиться ось тут. Подивіться, бо технологія, яку я описую у ньому, проста, ефективна і підходить кожному бізнесу. А тепер повернемось до авторки Гаррі Поттера. Хіба не затребуваний продукт вона створила? Покупцям художньої літератури потрібна цікава історія? Потрібна. Вони її отримали. Потрібен їм твір, який зачепить струнки їх душі і змусить співпереживати героям? Потрібен. І це їм дала Роулінг. Потрібен читачам простий і зрозумілий сюжет, який легко читається і усе зрозуміло навіть дитині? Потрібно. І це вони отримали сповна. І ще багато-багато Потреб змогла закрити Роулінг для своїх читачів. І потім, коли читач отримав усе, що він очікує від читання цієї літератури, і навіть більше, він з радістю рекомендує рідним, друзям або знайомим. І нерідко серед них може виявитись той, хто має вихід до великої аудиторії читачів, як це власне і трапилось з книгою Гаррі Поттер. Аліса Ньютон, восьмирічна дочка голови Блумсбері, якій батько дав прочитати перший розділ книги, одразу ж зажадала продовження, і це стало дверкою до публікації книги і доступом до мільйонів читачів. Рівно так само в будь-якому іншому бізнесі працює цей принцип. Ви створюєте затребуваний продукт, люди ним користуються і коли отримують усе, що очікували, діляться враженнями про нього і рекомендують іншим. А далі він зовсім випадково потрапляє до рук того, хто відкриває величезний ринок для вас і вашого продукту. І тільки тепер, коли ми створили затребуваний продукт, масовий продукт, отримали вихід на величезний ринок збуту, ми можемо збільшити в рази і навіть в десятки і сотні разів продажі, а отже і прибуток. Ось цей прибуток ми і зможемо вкладати у свій бізнес, а так як його обсяг сильно збільшився, ми зможемо так само швидко розширяти свій бізнес. І до того ж, без позик, інвестицій чи банківських кредитів. Як я сказав, ця методика максимально універсальна, але проте у кожній ситуації є свої нюанси, не врахувавши які уся методика не працюватиме так ефективно, як могла би. Тож, якщо у вас виникли питання по вашій конкретній ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням у описі до цього відео. А також подивіться ще ось ці відео, бо у них ви знайдете те, що повинно бути у кожному бізнесі за замовчуванням. Усі технології у цих відео перевірені часом, досвідом, і на їх розробку було витрачено десятки років і мільйони доларів. Вам же вони надаються абсолютно безкоштовно, і кожну технологію я розбираю крок за кроком, щоб ви могли максимально швидко, без труднощів і без додаткових витрат застосувати у себе. Я знаю, що ви зацікавлені у розвитку своєї справи і не зупинитесь на півдороги, тому зустрінемось в одному із цих відео вже за кілька секунд. Обирайте будь-яке і тисніть на нього прямо зараз.